Хто з'їсть останнє яблуко? В маленькому затишному саду, який належав Васильковій бабусі, росла старенька яблунька. Хоч яблук вона родила небагато, проте вони були такі смачні, що від їхнього аромату паморочилося в голові. Щороку Василько зі своїми друзями дочекатися не могли, коли ж настане осінь, щоб смакувати червонобокими плодами. Васько ділив яблука чесно, кожному по одному. І як тільки падав новий фрукт, його віддавали тому, хто був на черзі. Уже настала глибока осінь, і навіть частина листя злетіла з дерева, а на верхній гілці вперто трималося останнє яблуко. Щодня діти приходили і чекали, коли ж воно впаде. «Моє буде», – вирішив Василько. «Все ж таки це бабусина яблунька». «А чого раптом твоє?» – сердилася Оленка. «Моя черга». «А якщо по справедливості, то мені варто віддати», – і собі підтримав розмову Олежик. «Останнього разу мені зовсім крихітне дісталося». Поки друзі сперечалися, подув різкий вітер, яблуко зірвалося з гілки. Всі троє побігли до плода, як раптом Василько завмер від несподіванки. «Дивіться!» – пошепки промовив він і показав пальцем на купку листя. На дітей з цікавістю вдивлялися очі намистинки сіруватого їжачка. «Може, і він хоче яблуко?» – подумала Оленка. «То давайте йому лишимо останнє яблучко. Нехай його візьме той, кому воно дійсно потрібне». На тому й порішили. Діти тихенько відійшли, щоб не сполохати тваринку. І нікому не було шкода віддати останнє смачнюче яблуко. Нехай ним посмакує їжачок.